Тільки шість відсотків українців нічого не знають про удари росіян по українським енергооб'єктам. Такі дані опитування, яке провели дослідники соціологічної групи «Рейтинг». Натомість вісімдесят відсотків в курсі усіх подробиць ворожих атак. тридцять вісім відсотків добре поінформовані, сорок три відсотки частково і ще дванадцять відсотків знають дуже мало. Соціологи відзначають, жителі міст та центральних областей обізнані краще.
Ну а третина опитаних, це тридцять п'ять відсотків, вважають, що енергетична інфраструктура повністю витримує виклики у формі ракетних ударів. Натомість більшість, п'ятдесят шість відсотків, вважають, що витримає частково. Ще чотири відсотки оцінюють ситуацію як дуже критичну.
чотири відсотки опитаних українців поскаржилися на доволі часті відключення електроенергії. Здебільшого це жителі Сходу. Запитали соціологи і про підвищення тарифів. п'ятдесят п'ять відсотків опитаних з розумінням ставляться до підвищення тарифів. Мовляв, зруйновані об'єкти енерго, енергоструктури потребують ремонту.
Яка ситуація з енергетикою наразі? Артем НЕКРАСОВ. Зараз ми з ним поспілкуємося про це, виконуючий обов'язки директора держпідприємства «Гарантований покупець». Пане Артеме, вітання вам. Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, яка ситуація в енергосистемі загалом по Україні, де найскрутніше?
Ну, як ви правильно сказали, в енергосистемі у нас в зв'язку з постійними обстрілами найбільш складна ситуація саме на Харківщині та Сумській області. І, як було зазначено в повідомленні міністерства, на Харківщині через обстріли без світла, на жаль, залишається понад тридцять тисяч абонентів. Енергетики працюють над відновлювальними роботами, але не завжди є можливість добратися до пошкодженої ділянки через активні бойові дії. В іншій частині енергосистеми ситуація більш стабільна. Ми зараз проходимо на власному виробництві, переважно це атомна електроенергія та електроенергія з В Д Е, а також на комерційному імпорту з Євросоюзу та аварійній допомозі, яку ми зараз застосовуємо з трьох країн Європи.
Зараз застосовуються графіки відключень. В принципі, от вчора бачили ми повідомлення про те, що для бізнесу, в основному для підприємств, є ці певні відключення. Чи е, застосовуватимуться вони надалі для підприємств? І що зі звичайними, от, звичайними споживачами, українцями?
Ну, обмеження для промисловості, згідно повідомлень системного оператора, будуть і сьогодні вже з шістнадцятої години. Щодо питання, яке активно обговорюється останнім часом, це кого мають обмежувати в першу чергу, промисловість чи населення. Ну, тут можна сказати, що в окремі години, коли у нас виникає дефіцит, то може бути або недоцільно, або навіть фізично неможливо по декілька разів на добу відключати та включати мільйони споживачів.
Це прямо буде впливати на знос обладнання обленерго, та й технічно досить складно. Тому саме для таких випадків передбачений в першу чергу графік обмеження потужності промислових споживачів, а обмеження населення йде вже в останню чергу. Однак ми наразі говоримо про ситуацію станом на зараз, на яку, говоримо откровенно, прямо впливають можливість наступних обстрілів, а її вплив на систему важко передбачити.
Але обмеження промисловості по всій території держави?
Так, по всій.
Стосовно імпорту, ви вже зауважили, є повідомлення про те, що Україна запланувала рекордний імпорт електроенергії з п'яти країн. Чим це зумовлено? І розкажіть про це детальніше.
Ну, правильно сказали, імпорт дійсно зараз відбувається рекордний. Ми протягом доби залучали більше двадцяти однієї тисячі мегаватт годин і одразу з п'яти країн Європи. Це якраз наслідок постійних обстрілів. З одного боку, це перевага нашої країни по синхронізації української і європейської енергосистеми. Ми можемо і беремо звідки електричну енергію. Однак, внаслідок атак ми втратили близько восьми гігават. А пропускна можливість на кордоні з Є С лише один і сім гігават. І ми можемо співставити ці дві цифри. Робота в цьому напрямку продовжується, і на днях Міністерство енергетики було підписано чергову угоду про виділення гранту на сорок п'ять мільйонів євро від уряду Німеччини. Дякуємо за це, які в тому числі підуть на будівництво нової високовольтної лінії, яка зможе збільшити стабільність нашого з'єднання з європейською енергосистемою.
Угу.
Пане Артеме, міністр Галущенко зазначав, що балансувати систему можна також за допомогою відновлювальних джерел енергії. От наскільки відчутна ця частка взагалі, так?
Ви праві, дійсно, влітку нам сильно допомагає електроенергія з відновлювальних джерел. Взагалі в балансі вона складає близько чотирнадцять відсотків. І маємо надію, та й не тільки надію, а й реальні проекти, що нова генерація В Д Е буде зростати. У нас зараз є два головних завдання – це відновлення того, що розбили, і запуск нових проєктів. Якщо об'єктивно глянути на розмір капексу та строки будівництва, ми ж розуміємо, що швидку, на швидку можна запустити лише проекти В Д Е. Пріоритет наразі це вітростанції, бо це більш рівний графік на протязі доби, і сонячні станції наразі здебільшого запускає бізнес для власного виробництва і закриття своїх потреб. Ми бачимо ці проекти.
Ну, наприклад, вітрові електростанції – це в основному до повномасштабного вторгнення, це був південь України. Зараз проекти ці де можуть з'являтися?
Закарпаття, Волинь, Львівська область, Центральна Україна.
Це проект, який фін...
А, так.
Угу. Будь ласка.
З гарного у нас, ну, ну, з гарного, з позитивного, у нас десь в червні очікуємо для за допомоги наших американських партнерів буде розроблений та запроваджений Вітроатлас України, де будуть вказані найбільш цікаві ділянки саме для запуску вітрових, вітрових електростанцій.
Підтримка від партнерів є.
Так.
Спасибі, пане Артеме, дякуємо за інформацію. Артем НЕКРАСОВ був з нами на зв'язку, виконуючий обов'язки директора держпідприємства «Гарантований покупець».